Це я зараз на горі Воздихальниця. Небо грозове. Кінець травня дві тисячі двадцять п'ятого року. Із весни плавно переходимо в літо. Ось якраз напроти мене гора не Старокиївська, Замкова або Хоревиця. Вона захована вся в зелені. Із оглядового майданчика краще видно її пагорб. Власне, між горою Хоревицею і Воздихальницею, це на смотровому оглядовому майданчику, де я зараз знаходжусь, звивається Андріївський узвіз, побіг вниз, повз оцей театр і далі, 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 ген донизу. Вон там вже видно будівлі Подолу. Будівлі Подолу. Фролівський монастир на горизонті першим падає в очі. І буде скоро гроза. Небо затягнуте, грозове. Чому назив Воздихальниця? Позаду мене замок Річарда. Існує легенда, що за часів Литовської доби Великого князівства Литовського на цій горі, це в середньовіччя, здійснювали страти. Ну, наскільки це правда чи ні. Далі он вище будівля музею історії, Національного, музею національної історії України чи Національного музею історії України. Хай мене поправлять знавці. Він, власне, зараз віншує, стоїть на самому високому місці Старокиївської гори, найдревнішої гори, з якої, власне, почався град, град Київ. Ну, власне, на цьому поки що мої розповіді про київські будуть завершуватись.